Блокую всюди, щоб тебе забути, та серце шепоче, ти ще спробуєш дістати. Тримай дистанцію, це моя гордість, але космос мовчить, де твої координати? Жіноча гордість – зникнути без сліду, чоловіча – знайти шлях навіть крізь зірку. Вайфай не ловить, мережа не працює, але він шле сигнал, хоч галактика глуха. Блоки всюди, ні меседжів, ні дзвінків, та я код зламаю, розшифрую між рядків. G P S замовк, але я не здаюсь, навіть з Марса знайду спосіб, щоб сказати люблю. Я не читаю, хоча знаю, ти десь сидиш в тиші, шукаєш новий контекст. Словами не візьмеш, ти ж знаєш мене, але чорт забирай, як же ти дістаєш. Твоя гордість – це бар'єр, що росте, а моя – знайти лазівку, пройти крізь тебе. Коли тіні мовчать, а ніч холодна, я залишу слід, поки ти ще свідомо. Що ж, граєм далі, ставлю ставки. Якщо ти знайдеш шлях, це буде диво з галактики. Але не бреши, ти ж теж чекай, щоб я першою зламалась та написала. Я не герой, не посланець зірок, просто знаю, що без тебе все не так. Ти мій парадокс, близько, але далеко, і я знов на зв'язку. Хай хоч всесвіт глухий, ти все ж пробився, мені навіть смішно, а ти ж чекала, признайся чесно. Гордість не дасть, але може хай так, я вже тут між рядків, ти ж знаєш, це знак. Космос мовчав, ми сперечались крізь стіни, та сигнал прорвався крізь розриви години. Можливо, ми глухі до власних сердець, але де є гордість, там буде меседж. Ти мені жінки прокопав крам. Не визнаю слабкість, тримаю фасад, розум каже стоп, але серце не рад. Ти десь там пишеш, знаєш, що я читаю, але залишити непрочитаним моя зброя у цій грі. Я вже надсилав кодові слова, ставив лайк на старе фото, що ти сама забула. Якщо треба, сигнал піде через сон, і навіть в нічному ефірі знов пролунає твій тон. Ти настирний, це вже факт, але визнати поразку ні, не варіант, та відлуння твого голосу пробиває блок, ти знайшов шлях. Але що тепер? Я не супергерой, але код я зламав. Мій меседж вже в ефірі, космос його передав. Гордість – це гра, де нема переможців. Може, час просто написати без ролей. Ти зробив це, навіть не маючи шансів. Так, але я не шукав перемогу, я шукав тебе. Може, це все просто ілюзія, але ти зараз тут, і ти читаєш мої слова.
Гордість – це бар'єр, що ми самі будуєм, а потім ламаєм, щоб зрозуміти, що хочем. Повідомлення прийнято, зв'язок встановлений, і між нами тепер не безмовний космос, а реальні слова.